Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Низький уклін нашим захисникам. Сьогодні е, знову Bomet, знову Скаут. Було багато коментарів про те, що такий Bomet купляють люди не сповні розуму. Е, треба було брати А Г Д, ну там ще там щось, ну коротше, такого набалакали. Звинуватили мене, е, скажімо так, в рекламі тої компанії, що я брав, навіть не хочу називати назви через то. Ну, менше з тим. Сказали, був такий один коментар, що сказали, що всі, хто купив в тій компанії якусь техніку і вона там, боронь Боже, в них зламається, то все буде на вашій совісті. Е, я йому толкую, що там я показав, що є просто на тій площадці, що продають. Він каже, ви не розумієте, про що там пряма реклама, там ще щось, ну менше з тим. Ну, ніхто мені, повірте, хочете вірте, хочете не вірте, за ту рекламу не платив, але придбавши цю борону, друзі, е, я е, хочу сказати, що я нею задоволений. Задоволений чому? Тому що вона є і вона е, своя. І от я захотів, зранку встав, сьома година, і один городець я вже зробив. Зараз вам покажу відео, який то був городець і що там на ньому росло. Людина користувалася, ну зараз, певно, через е, то, що і час такий, і ще щось, люди віддають свої городи, бо ну немає людина, якщо немає техніки, немає людина можливості її обробляти. А сьогодні заплатити за все, за ті оранки, за ті культивації, ту сівбу, то простіше купити там тих пару мішків якогось зерна і не паритися з тими городами. То люди помаленьку віддають, і от хто має техніку, то вже ті агрохолдинги, то вже позабирали практично все. І хто має техніку, то е, беремо ті городи і обробляємо за то, що їм там даємо якогось зерна, чи е, зворимо якийсь город там біля хати маленький, чи ще щось, ну менше з тим. То вже як хто там з ким домовиться. Але діло про борону. Поїхав, отака там, друзі, отака на метр гречка росла. До речі, та гречка, там в відео я скажу, та гречка, вона навіть не була сіяна, вона десь ще там з позаминулого року виросла, людина не обробляла і таке цього. І ми то все том бороном передрохотали. От вам відео, як це було. І ось, друзі, що нам Оцим скаутом з тою дисковою бороною прийдеться зробити. Не знаю, що в нас тут вийде, але, щоб ви розуміли, з цієї сторони от така стерня, ячмінь якийсь був чи щось. Нам цей город віддали. Там, вон, якщо подивитися трошки далі, там ще є якась гречка. Господар казав, що вона навіть не сіяна ще з минулого року. І зараз я попробую всю цю хоча б чуть-чуть тим Bomet перемолоти. Бачите, морозець у нас ось такий. Ну, але що зробиш? Зранку зараз трошки попрацюємо. Отак. Ось, шановні глядачі, от подивіться, що ми дискуємо. Пилюка з тої гречки, але нічого. Ось, друзі, спеціально зупинився, щоб показати вам, що тут робиться. Бачите, от, якщо так ногою, бо руками не дуже хочеться, хоча отак зачепити, от, бачите, щось воно перебило, щось перемололо, це в один слід. І щоб ви розуміли, от така тут, сонечко може зараз не дасть так добре зняти. Ось така тут стерня якоїсь гречки і того всього. І от вам скажу, в чому перевага оцього скаута з цією бороною. От є отих два циліндри, і є примусове е, на низ, скажімо так, опускання. І чуть-чуть його так прижав, не сильно, звісно, бо можна щось відламати. Але чуть-чуть прижавши його, і не треба ставити зверху якийсь там шлакоблоків, пасинків. Поліна, бачив, люди ставлять. Він сам собі чуть-чуть пригрузив її і пішов. І от вже є ось такий, ось такий результат. Я думаю, що ця борона, ну, особисто мені так здається, вона варта уваги.
Ну, але це кожен повинен думати сам. Ось так ми, друзі, попрацювали цією бороною. Трошки отут ззаді назабивалося тої, тої всякої зелені. І все воно перебило, і все воно отак, от, щоб показати, все воно от, дивіться. Так що, друзі, з того города, який ми приїхали і був зарослий, ми зробили оцим скаутом разом з цією бороною ось таку ділянку. Вже її можна тепер сміло чи переорати, чи може на весну ще раз передіскувати, але я думаю, що я її перевору. От вона трохи нечиста така. Земля мокра, земля досить мокра. Я думаю, що А Г Д тут в два сліди би не пішло. Тут я зробив в два сліди, щоб ви розуміли. А зараз, друзі, я вам хочу показати, як вона буде е, лущити оту стерню. Я вже два рази так перейшов, щоб для себе розуміти, як воно буде. Оту стерню з тої пожнивної гречки, яку ми змолотили, і відео було, як ми молотили. І там було зорано, о, зразу після жнив ячмінь зібрали, зорали, посіяли без культивації гречку, гречку зібрали. І от зараз подивиться, хочу вам показати, як воно буде грохотало ту стерню гречану. Так що, друзі, поїхали. Мусія треба зловити, щоб він не попав під трактор. Мусій, Мусій. От наш новий, новий житель. Цілий час бігає, де трактор загуркоче, то він вже там. Мусій, йде туди. Шановні глядачі, проходжу зразу, як ви бачите, два рази туди і назад по тому самому. Зараз вона, якщо чесно, ну, не робить тої роботи. Ну, але це ж, це ж Bomet. А риє, друзі, вона, як ви бачите, за два рази зовсім, зовсім непогано.
Але за два рази. За раз вона не робить такої роботи. Ще так стерчить стерня. Ну нічого, пробуємо, працюємо. Оце, друзі, перший раз проходжу по стерні гречаній. І от така робота її. Місцями трошки твердо, буде пройшов комбайн, то там так заталовано добре. Комбайн стряг на тій площі відповідно. Так, піднімаємо. А це зараз другий слід. Тракторець її тягне легенько, без нагрузки, ось даєш газу. І він набирає легесенько. Так що, друзі, орати ми вже тут не будемо. На весну ще одна дисковка. І будемо сіяти. Усі контролює роботу.
Друзі, ось така то у нас дисковка тої стерні. Цей чувак прийшов, контролює нашу роботу. От він, бачите, збідований такий, вже лапи мокрі. І хочу вам сказати, що я ще раз повторюся, я нікого до нічого не заставляю. Звинуватили мене в тому, що е, от ти показуєш того скаута, ту борону, ти людей спонукаєш до того, щоб вони купляли е, таку техніку. Біжи. Е, і потім люди е, купляють, воно в них ламається, воно на їхній совісті. Ну, друзі, якщо е, жити по такому принципу, то взагалі нічого купляти не можна. І нічого й показувати по відео не можна. А по відео, вибачте, показують все. І щось більше дивляться на тих дівчат, вибачте, з великими очима. А е, увагу звертають, що щось погане показують, тільки отаким, е, вибачте, сільським трудягам, можна сказати так. Е, це. І друг, бачите, от оці тварини, я рахую, що вони більше е, вміють жити по-людськи, як ми люди. Тому що, скажу чесно, що от скільки не дивишся от, е, тих е, коментарів, зробив прицеп, не такий. Зробив плуг, він орати не буде. Купив дискову борону. Е, що ти купив, на що то треба було таке? Був би купив А Г Д, сказали би, що ти теж щось зле е, цю. Купив скаута, треба було купляти куботу. Купив би куботу, сказали би, що треба було купити скаута. Я щось не розумію наших людей. Е, невже так важко бути трошки, ну, я навіть не знаю, як то правильно навіть охарактеризувати таку людину, щоб, скажімо так, не сказати нічого поганого. Але, як казала Оля Полякова, і таких людей треба, вони можуть бути поганим прикладом. Друзі, підписуємося на канал, ставимо вподобайки. Міцного всім здоров'я, мирного неба, якнайшвидшої нам перемоги, і все в нас буде добре. Всього вам найкращого. Качаємо далі.